Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». Ви дивитесь програму «Цей день». В студії з головними подіями четверга 29 серпня Карина Крикун. Для криворіжців 29 серпня – особлива пам'ятна дата. З 2015 року це день скорботи за загиблими в зоні проведення антитерористичної операції. У ці дні 2014-го розгорталися криваві події в Іловайську, коли наших бійців ворог цинічно розстрілював у зеленому коридорі. На державному рівні День пам'яті захисників України відзначається 5 років. Сьогодні криворіжці поклали квіти до пам'ятника на честь загиблих в Іловайську та стели героїв у меморіальному комплексі на проспекті Миру.
10 років минуло з часу Іловайської трагедії. Вихід бійців АТО з оточення тоді коштував життя сотням українських захисників. В Іловайському котлі українська армія зазнала тоді найбільших втрат. Пообіцявши зелений коридор, російські терористи розстрілювали впритул наших військових. За офіційними даними, у боях за Іловайськ загинули 368 бійців, близько півтисячі поранені. Сьогодні, у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і суверенітет держави, військові, рідні полеглих, керівництво міста та Ради оборони Кривого Рогу прийшли до меморіального комплексу на проспекті Миру. У 2015 році криворіжці заснували День скорботи за загиблими в зоні проведення антитерористичної операції. Цей пам'ятник єдиний в Україні відкритий у пам'ять про Іловайську трагедію.
Я дуже добре пам'ятаю цей день, коли почалася ця Іловайська трагедія. Ми були на полігоні, готувалися теж до заходу в зону бойових дій, і до нас от доходило все те, що там відбувалося саме в Іловайську. Це було жахливо, але, знаєте, оце відчуття того, що це жахливо, воно почалося ще з Майдану, коли в центрі вільної країни почали розстрілювати людей, і це був початок, де Росія проявила себе там в всій своїй цій жалюгідній подобі, да. А далі це були кроки. Іловайськ – це ще один дуже яскравий крок, і у нас іншого шляху немає. Шлях перемоги і шлях абсолютно своєї незалежної країни. Все, тільки перемога.
У цей важкий, але дуже важливий період історії нашої країни дуже важливо, щоб ця пам'ять була, щоб люди пам'ятали, якою ціною, яким кров'ю і потом, можна сказати, своїм бажанням жити, Жити, відчувати себе вільно. І це бажання ми доводимо вже 10 років.
Вклонитися пам'яті найрідніших прийшли сьогодні рідні полеглих воїнів.
Ці 10 років для нас, от з 14 року, дуже тяжкі. І зараз дивіться, як гинуть наші хлопці, знову таки. Це серце розривається, у нас розривається, а у батьків зараз і в дружин. І діти, які залишаються самі без батьків. Цей день ми ніколи не забудемо, цей зелений коридор, кровавий зелений коридор. Ці подсолнухи, де наші хлопці гинули. Це дуже страшне те поле, страшно дивитися.
Пам'ять про загиблих і турбота про нинішніх захисників, ветеранів та їх родин – пріоритет у нашому місті. За 10 років війни на підтримку військовослужбовців спрямовано понад 3,5 мільярди гривень. Цьогоріч на реалізацію міської програми підтримки захисників і захисниць передбачено понад півмільярда гривень. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
У День пам'яті захисників України Укрпошта презентувала благодійну поштову марку під назвою «Хвилина мовчання». Сьогодні у Кривому Розі відбулось урочисте погашення нової патріотичної марки.
7 років тому Кривий Ріг першим в нашій державі вніс до статуту територіальної громади міста дату 29 серпня як день скорботи за загиблими в зоні проведення антитерористичної операції, а тепер вже й у російсько-українській війні. З 2019-го День пам'яті захисників України у державному календарі. Як і щоразу до визначних подій і дат, Укрпошта випустила нову патріотичну марку, присвячену Іловайській трагедії.
Укрпошта презентує марку дуже важливу «Хвилина мовчання». Вона буде нагадувати про тих, хто захищав нашу Україну і ціною свого життя все зробив для того, щоб ворог не попав в нашу державу. Будемо все робити, щоб пам'ять про них вічно жила в наших серцях. І все робити для того, щоб допомагати їхнім сім'ям в подальшому разом розбудовувати нашу державу. Тому ми дуже вдячні Укрпошті, що має таку нагоду і таке бажання робити пам'ять для всіх мешканців України.
На цій марці ілюстрації художника з Донецька Сергія Майдукова, Марсове поле, Львів та меморіал на Майдані Незалежності, Київ. Тут і рядки української поетеси Ліни Костенко, і жах, і кров, і смерть, і відчай. Цей вірш вона присвятила пам'яті українських захисників, які загинули в Іловайському котлі.
Символом цього дня є соняшник, який уособлює той шлях, так званий зелений коридор, який подолали наші воїни. А якщо бути конкретнішим, то це був останній їх путь.
Тираж марки «Хвилини мовчання» 350 тисяч. Її вже можна придбати у поштових відділеннях чи онлайн. Всі кошти від продажу будуть перераховані на потреби ЗСУ. Єрко Ноненко, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні криворізькі педагоги зібралися на традиційну серпневу конференцію. Цьогоріч захід має назву «Розбудовуємо освіту переможців». Детальніше Анна Ніколаєнко.
Криворізькі освітяни зібралися на традиційну серпневу конференцію, аби підбити підсумки роботи та обговорити плани на новий навчальний рік. Серед головних питань – безпека дітей. На тепер в освітніх закладах Кривого Рогу облаштовані понад 200 укриттів, які отримали дозвіл від ДСНС. Є все необхідне обладнання, тож 125 міських гімназій та ліцеїв планують розпочати рік за змішаною формою навчання. На серпневій конференції присутній голова Ради оборони Олександр Вілкул. Він вручив нагороди кращим освітянам і запевнив педагогічну громаду у всебічній підтримці. Зокрема, Сергій Бородавка, Тетяна Яковлева, Тамара Євдокимова нагороджені нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня. Близько двох десятків криворізьких освітян отримали подяки.
Головне, що я хочу сказати, дякую. І ще раз скажу, ви святі люди.
За словами Олександра Вілкула, навіть у воєнний час не можна забувати про необхідність освітніх змін і постійного розвитку.
Сьогодні ми вирішуємо не тільки питання з гарантування безпеки, а й продовжуємо реформування системи освіти, забезпечення доступної та якісної освіти, у тому числі з подоланням освітніх втрат учнями шкіл. Завершено процес трансформації мережі закладів загальної освіти. Новий навчальний рік ми розпочинаємо в 125 криворізьких гімназіях та ліцеях комунальної власності. Вже 5 років за часи пандемії на коронавірус та військового стану в Україні здійснюється для наших дітей дистанційне навчання. Другий рік з можливістю проведення консультацій в очному форматі. Адаптація до таких умов ускладнювала організацію якісного навчання та закріплення знань учнями. Наявність укриттів Накопичення необхідного обладнання, підведення інтернету дає можливість у цьому році перейти з дистанційного на змішану форму навчання.
Новий навчальний рік – нові завдання і нові виклики для педколективів, гімназій та ліцеїв.
Освіта – це супердвигун будь-якого прогресу. Дуже було приємно, що нашу роботу, роботу наших освітян відзначає керівництво нашого міста. Сьогодні Олександр Юрійович вручав нагороди кращим керівникам за підсумками роботи за рік. Ну і, звичайно, ми не можемо без того, щоб собі не поставити певні задачі на наступний рік, з чим ми будемо працювати, як ми будемо працювати. Тому сьогоднішня наша конференція, вона трохи нетрадиційна, тому що була установча частина, а далі ми підемо працювати в секціях і будемо говорити про дуже важливі питання для наших закладів освіти, про інклюзивну освіту, про роль керівника, про роль участі в різних проєктах і програмах, про психологічну допомогу дітям, про виховну роботу. Тобто ті питання, які сьогодні дуже важливі як для освітян, так і для батьків.
Очільники освітніх закладів міста зазначають, до нового навчального року готові.
Ми маємо дуже гарне укриття, в якому зможемо розмістити 300 дітей, 300 осіб, учасників шкільного процесу. І фактично це було зроблено ну, за рік. Ми фактично вже з минулого року вже працювали. І плюс, крім того, що здійснено було відремонтоване укриття, йде підтримка і в різноманітних засобах, це і технічні засоби, і матеріальні засоби, тобто для покращення навчання.
Міська влада створює всі необхідні умови для того, щоб наші діти в безпечних і комфортних умовах могли навчатися. Залучаються кошти різних організацій для того, щоб ми мали необхідну комп'ютерну техніку та гаджети для дистанційного навчання і розвитку цифрової компетентності наших школярів, і розвитку цифрової компетентності наших педагогів, що теж зараз є дуже важливим.
У Кривому Розі реалізовується міжнародний проєкт «Розвиток Кривого Рогу та Криворізького району», започаткований містом спільно з представництвом Люксембурзької державної агенції з розвитку «ЛюксДев». Він сприятиме підвищенню якості технічної освіти, забезпечить комплексну підтримку дітей, які мають труднощі в навчанні, дітей з особливими потребами та розширить послуги для дошкільнят. У межах проєкту найближчим часом надійдуть близько 10 тисяч хромбуків для учнів та понад 1000 для педагогів.
На мою думку, в місті Кривий Ріг є дуже цікава система освіти, освітяни міста, влада міста активно підтримує впровадження цього проекту. Вони є для нас надійними партнерами.
Всі ініціативи, які ми робимо в проєкті, вони базуються перш за все на потребах міста, на тих потребах, які висловили освітяни міста, діти, вчителі, міська влада. І тому ми будемо діяти максимально в партнерстві з владою міста цього року і наступні 5 років, поки триватиме провадження проєкту.
Міжнародний проєкт дає можливість рухатися далі, аби бути серед міст з найкраще розвинутою сферою освіти в Україні.
Ми пишаємося нашими вчителями, тому що наразі школа – це вже не лише джерело знань для дітей, це вже і пункти незламності, це підтримка і дорослих, і дітей та все інше. І цей новий рік ми входимо в рамках найбільшого в Україні освітнього процесу і проєкту, який ми реалізуємо разом з Великим герцогством Люксембург. Ще раз підкреслю, це найбільший освітній проєкт в Україні. Він реалізується саме в Кривому Розі. Одна з причин цього – це дуже якісна кваліфікація наших викладачів, створена система укриттів, розвиток наших шкіл і бажання розвиватися. Таким чином, ми робимо так, щоб наші діти отримали якісніші знання, і ми є пілотним проєктом для покращення якості освіти для всієї країни.
Анна Ніколенко, Назар Прусенко. Цей день.
Завдяки міжнародній технічній підтримці акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» оновлює аварійні ділянки магістральних та квартальних трубопроводів теплових мереж. Наразі така заміна тепломагістралі проходить на Мотронівському мосту, що по вулиці Переяславській в Інгулецькому районі.
В Інгулецькому районі триває монтаж ділянки магістрального трубопроводу.
Ми знаходимося на Матронівському мосту, де проводяться роботи по заміні трубопроводу діаметр 325 мм, довжиною 180 метрів. Роботи проводяться за того, що були часті пориви із-за зношеності труб, яким приблизно 60 років. Роботи проводяться підрядною організацією. Почали десь тиждень назад і обіцяють закінчити десь через 2 тижні.
Технічну допомогу у підготовці до опалювального сезону підприємству «Криворізька теплоцентраль» надають міжнародні партнери. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ Україні забезпечує підприємство трубами, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Цей магістральний трубопровід подає теплоносій усьому житломасиву Мотронівка. Як повідомили на підприємстві, одночасно роботи з відновлення пошкоджених ділянок теплових мереж ведуться і в інших районах нашого міста. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Проект «Віза мобільна» в умовах війни не припиняє роботу. Цьогоріч мобільний офіс здійснив більше 20 виїздів у найвіддаленіші куточки міста. За цей час понад 1300 людей отримали необхідну допомогу від спеціалістів у сфері адміністративних послуг. На цьому тижні «Віза мобільна» побувала на мікрорайоні Східний 2.
Які документи необхідно мати, аби зареєструвати нерухомість? З таким питанням мешканка другого східного Любов звернулася до мобільного офісу.
Те документы, которые у меня есть, это, а сейчас вопрос стоит о том, есть ли они в реестре государственном. Вот я и пришла узнать, как это можно проверить, где это можно и что для этого надо сделать.
У Михайла інші проблеми. ОСББ його будинку змінює склад правління. Є багато юридичних нюансів. Тож чоловік прийшов за консультацією.
Прийшли з питанням, щоб нам допомогли з інформацією, які правильно подати документи, може, якісь там зміни є у законодавстві, а ми ще їх не знаємо. Ну і прийшли за допомогою, щоб нам надали консультацію.
Микола провів у мобільному офісі лише 15 хвилин. Спеціаліст розклав усе по полицях. Тож Миколі час збирати документи, необхідні для внесення житла в електронний державний реєстр.
Нет всего пакета документов, мне объяснили, что нужно сделать, и назначили на завтра встречу. Я завтра подъеду, мне там уже там многое порешают. Вот. А потом я дособираю документы, и, ну, я думаю, все решим.
Відвідувачі, з якими ми спілкувалися, в один голос стверджують, віза мобільна дозволяє значно зекономити час і дає змогу отримати фахову консультацію. Найчастіше криворіжці звертаються до мобільних офісів з питань приватизації, реєстрації місця проживання, відновлення втрачених документів та оформлення житла.
Виїзди мобільних офісів здійснюються щомісячно відповідно до затверджених графіків за пропозиціями виконкомів районних у місті рад, по пропозиціям мешканців, зверненням представників органів самоорганізації населення. Сьогодні ж у Довгинцівському районі прийом здійснюють мобільні адміністратори, адміністратори відділу реєстрації місця проживання та уповноважені представники управління праці та соцзахисту населення Довгинцівської районної місті ради. Наразі адміністраторами вже опрацьовано понад 20 звернень.
У липні цього року за проєктом ПРООН Криворізька міська громада отримала новий спеціальний автомобіль «Мобільний ЦНАП». Тут надаватимуть адмінпослуги за місцем перебування заявників. Це зручно передусім для людей пільгових категорій. Спеціалісти візи запевняють, що вже у вересні автомобіль курсуватиме містом. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
2 вересня у Кривому Розі стартує новий сезон школи стартапів. Її засновник – Інститут розвитку міста у партнерстві з Криворізьким національним університетом. У команді експертів – американські ментори та бізнес-тренери, що допомагатимуть абітурієнтам школи стартапів у створенні унікального продукту. Далі детальніше.
Знання та практичні інструменти, що перетворять ідею в успішний бізнес-кейс. 2 вересня в Кривому Розі вже втретє розпочинає роботу школа стартапів. На навчання запрошують підприємців, студентів та учнів старших класів.
Вона допоможе їм там знайти правильну бізнес-модель, Проаналізувати ринки, аналізувати конкурентів, дасть інсайти, як працювати з донорами, якщо ми кажемо про соціальні проекти, або з інвесторами, якщо ми кажемо про бізнес-проекти. І взагалом дасть їм навички, якщо у них не цей проект там буде реалізований, то взагалі над подальшою роботою над новими ідеями, новими проектами дасть їм прикладні знання, як це робити правильно, як це прийнято в усьому світі, і розвивати свій проект.
Екологічні навчальні проєкти у сфері IT. Ці та інші успішні практики вже розроблялись у школі стартапів за період її існування. Чимало проєктів ще й досі в роботі. Створення стартапу – справа не з легких та потребує допомоги фахівців.
Ми працюємо, це багато міжнародних експертів. Зараз працюємо з EU Business Incubator, це один із великих американських інкубаторів, який представлений в Україні. І має там більше 120 міжнародних експертів, які можуть, і менторів, які можуть співпрацювати з людьми, які навчаються в школі.
Школа стартапів працюватиме у змішаній формі навчання. Програма включає теоретичні та практичні заняття, тренінги, онлайн-курс підприємництва, надання та перевірку індивідуальних завдань та консультацій з експертами. Курс навчання займатиме до 3 місяців.
Люди реєструються, можуть зареєструватися на нашому сайті, зайти там за посиланням активним, там Innovation Platform, а можуть в соцмережах знайти наші пости, зареєструються, потім ми повідомляємо, коли початок, знайомство, як завжди це відбувається, всі діляться своїми емоціями і починаються вже прикладні заняття, там лекційні заняття, практичні заняття і там індивідуальна робота.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Криворізький художник Віталій Бигич вже кілька днів працює над новим проектом. Мурал з україночкою прикрасить один з навчальних закладів Кривого Рогу. За роботою застав художника наш Артур Орел.
Віталій Бигич – художник з Кривого Рогу, відомий своїми роботами ще й поза межами рідного міста. Нині митець перебуває у тісній комунікації з навчальними закладами, звідки постійно отримує замовлення. Сьогодні працює на території 125-ї гімназії.
Почалося з 33-ї школи, що я там навчався деякий час. От, і закінчував її, то там всередині практично всю школу розмалювали. І воно пішло там 62-га, 49-та, а тут я з 6 по 10 клас вчився, то директриса подзвонила, що маємо негарну стіну возле хлопчиків. Ну, почали тут.
Окрім шкіл, художник малює у кафе та квартирах, пише картини. Його роботи можна побачити майже у кожному куточку України.
Крім Західної України, по всій Україні. Київ, Харків, Запоріжжя, Одеса. Зазвичай всередині приміщень. Якщо мурали, ну це в мене не зовсім мурали, це фрески більше, бо промальовано, то це інші міста.
Творчістю Віталій займається вже понад 30 років. Цим, власне, і заробляє на життя. Головним етапом для нього є розробка ідеї.
Півночі подумав, Щось там собі в голові склав і поїхало. Прапор, то Україна, то українка наша. От. Зрозуміло, поля наша, Інгулець, наше місто, бо хлопчики всі з нашого Кривого Рогу.
На створення одного такого муралу художник витрачає від кількох годин до кількох тижнів. Однією з найскладніших виявилася робота у 33-й гімназії, де розписав майже усі стіни.
Ну, ще залишилось поле для малювання.
На його роботах здебільшого українські пейзажі. Так показує свою любов до природи, ділиться митець.
Ті ж 33-й або 62-й гімназії, то там ми робили ботанічний сад наш і лодочну станцію. То дітки знають, де воно, що воно, хто не знає, узнали. А як 33-й, то ми там і тваринок всі, які у нас є в Україні.
Криворіжці усюди охоче спостерігають за роботою художника.
Тут отбою нема. І фотографують, і сидять, дивляться. І, ну, відволікає трохи, звісно, але їм всім подобається. Всім подобається, хороша реакція. Поганих не було.
У планах Віталія розмалювати ще не одну місцеву будівлю. Артур Орел, Назар Прусенко. Цей день.
Позмагатися за кубок і вшанувати пам'ять відомого футбольного тренера Валентина Новікова. 9 команд юних футболістів вступили у боротьбу за головний трофей меморіальних змагань. Більше про це у нашому сюжеті.
У Кривому Розі проходить традиційний вже п'ятий турнір у пам'ять про криворізького тренера, який виховав не одне покоління футболістів.
Це пам'ять нашого видатного директора, тренера, діяча, фахівця футбольного Новікова Валентина Миколайовича. Діти повинні знати свою історію, історію футболу криворізького, людей, які її творили. Ну і плюс те, що дітям в даний момент це треба саме на змагання, процес змагательний, відволікти їх.
Учасники команд налаштовані серйозно, кожна хоче здобути перемогу.
У нас команда дуже сильна, і ми віримо в побіду. Очікуємо, що буде все добре і що ми виграємо.
У турнірі беруть участь 9 команд.
Це дві команди від нашої школи Кривбас 54 2012-2013 року народження, також команда футбольної академії Кривбас 2013 року народження, ФК Широке, Душа 4, Душа 3, спортивний клуб «Локомотив» і християнський футбольний клуб ПНЛ, а також Душа 1 команда.
Турнір проходить за традиційним форматом, однак з деякими змінами.
В даний час, під час воєнного стану, проводимо трошки По іншій схемі турнір. Під час тривоги обов'язково ми в бомбосховище спрямовуємо діточок.
Переможці отримують головний кубок турніру, а також призи від спонсорів. Крім того, нагородами відзначать найкращого захисника, нападаючого бомбардира та воротаря.
Гарної гри, емоцій таких дитячих, і хай переможе найкраще.
Артур Орел, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Більше актуальної інформації на сайті телеканалу та в соціальних мережах. Залишайтеся з Руданою та бережіть себе.